Добрий день, студія. Повернення блудного сина. В ефірі в нас бій в нубці проти восьмих левелів. Перед нами його величність аж два сталевих гетьмана респавниться, як бачите. По сетап 25 тисяч хп на команду. По одній бутилці. Трошки ПТ насипало, трошки СТ. І аж по 5 тяжиків. Такого, знаєте, фарту і удачі давно не бачив. Бачу, що БЗ і Млеха їдуть наліво, це значить, що я спочатку самому бою розумію, що ми тут станемо і просто будемо до смерті там стоять. Тому що зазвичай я люблю тут агресивно впасти, там віддати задарма ХП, постріляти щось. Але не в цьому бою, пацки. Максимально підрубаємо режим терпіли і просто стоїмо, терпимо в надії, що під нас будуть підставлятися вороги. Як вам отакий мув від бутилки? Нормальний? Це 10 мувів бутилки з 10, як на мене. Але, на диво, вона ще досі жива. Підкатуємо ми, щоб постріляти по 277, можливо, а можливо і ні. Ловимо лампу і просто завмираємо в цій позиції на енну кількість часу, тому що вниз поїхати ми не можемо. А чому? Тому що давайте глянемо на сетап. У нас є така чудова ПТ, цільова аудиторія якої бачить геймплей на ній просто вірватися, дать барабан на 2100, відкиснуть, все, місія виконана. Я маю на увазі фаша 155-го, він ще не світився. Згадай, ось і він. Тим часом, поки я вам розповідав про свої плани на бій в очікуванні, поки під мене підставляться союзники, дали ми дві тички слабенькі такі в 277. Критує він нам гармату, відразу її ремонтуємо. І, як бачимо, наші просто позиційно розставились по карті. Сенлак вирішив відвідати апостола Петра. Бог йому суддя. До мене підкатує Туре 68 з 1000 хп. Я думаю, ну, братік, земля метал. Ми тебе запам'ятаємо молодим, красивим і, можливо, скіловим. Кидаємо ми в триплекс 277. Не вистачає нам скіла, щоб закинути в командирку. І тому що ми були в КД, не встигаємо дати втичку в Млеху 54-го, нашого молодшого брата. Ну, не брат він нам. Просто так, знаєте.
Кошик на вриві, пацики, що я й казав. Геп. Отримав на 600, дав 700. Кайф. Хочу ще йому кинуть тичку, але не хватало трошки кутів. Я пивас, пацики, тичка відверто погана. Ну, не було часу награвати, а їм мене трохи страждає, тому що, знаєте, мишка не слухається. Ми бачимо, що світились всі ПТ, не світились тільки три топора. Отже, значить, що ось ця поличка, звідки там полюбляють постоять пацики, вона порожня. 277 рашить по полю, під бабахою, під кілани, під бураском, під БЗ. Ну, просто він раше. Даємо тичку в тайпа четвертого. В ту ж саму зону, пацики, той же самий кут, зелений маркер. Не вистачає нам скіла, щоб пробити тайпа. Ну, що ж поробиш. Колись ми навчимось грати в цю гру, але, судячи з усього, не сьогодні. Тайпа залишається 570 хп. Якщо пройде альфа, ми його доберемо, але, як завжди, шотний танк, пацики, або альфа, або не проб'ється. Ну, не мені вам розказувати, ви також граєте в цю гру. Кидаємо тичку в AMX 54, летить в землю. Стандартна ситуація для млехи. Тут дрин такий, дай Боже, але снаряди, знаєте, вони такі, як би це сказати, пом'якші. Не знаю, як це буде українською, отягощені. Ну, експерти в коментарях напишуть. Вони постійно, постійно летять в землю. От це тенденція цього танку. До речі, помітьте, що у млеху ми також не дали альфу. Фош 155 хоче потанкувати від командірки, ми йому цього не дозволяємо. З нами тим часом прощається Project Ion в чаті. Ну, нічого страшного. І його ми запам'ятаємо молодим красивим. Виставляємося ми дати тичку в три топора. Критує нам заряджаючого ПТшка французька. Командирку закидуємо на 526 трьом топорам. І підкатуємо знову в цю позицію, тому що тут нас чекає наш братульочок на млехі. Зарядив я навіть фугасик, щоб його добити. Він не підставляється, скидаю ББшку, тому що там є тайп, але млеха каже: добивай. Так, окей. Добили ми млеху. Під нас не виставляється тайп, він сейвиться, тим часом ми 4900 майже напуляли, а навіть даже більше, тому що пацики блайнд був у нас в чудову ПТшку. А, ще не було, вибачте за спойлер. Буде блайнд ще. 4800, 74 дамагу у нас на екрані, так воно і є.
Бачимо, що Тайп не спішить під нас підставлятися, упороть в 277 ми не можемо, тому що він дасть нам тичку, Тайп викатиться, дасть тичку. Це вже 1100 дамагу, плюс потім ще 277 в нього киде швидше, ніж в нас. І він також нам дасть тичку. Три топора кидає нам тичку. Ми йому за це у відповідь на 540 пристраємо, нас блайндить, не блайндить, а кидає ще по нам ПТшка, оця, знаєте, легендарна французька. Ми закинули блайнд в три топора, він зайшов, у нього залишилось 200 хп, на плюс-мінус 500 альфи ми йому закинули. І перевіряємо свою удачу, кидаємо ПТшку блайндом, залітає 522 дамага на базу. Тим часом у нас вже є два блайнда і 5400 дамагу. Ось, бачите, цей легендарний братик на трьох топорах. Не вистачає мені КВН, щоб нормально на нього навестись. Мечить, речить, деренчить, на нас вривається 277. Кидаємо йому тичку, він кидає нам у відповідь, убиває радиста. За що, я не розумію. Можна було б тут би не отримувати тичку, але добити вже шотного потрібно. 509 хп ми задарма втратили. Бачимо, що Type 4 стоїть заціленим. Свого роду такий снайпер, знаєте. Ми відсвічуємося, виставляємося зверху, дивимося, чи не повторював ніхто долю трьох топорів. На щастя, ні. І хочу просто підкрастися і в туза засадить дрина, скажіть мені, тайпу. Тут у мене, як бачите, новий фанат в чаті. AMX The Best, AMX Таще. Уху. Так, давайте режим форсаж. Тому що ми і так стояли в одній позиції вже 8 хвилин. Бачимо ми Кілану. Трохи призупиняємося, пацики, понюхать, чи не камбекнула ніяка ПТ. Ніяка ПТ не камбекнула. Арта, як ми бачимо, в А4 квадраті. І тут ми засвічуємо Chrysler GF Гранд Фінал. Здається, так воно розшифровується. Він нас не чекає, і поки він в низині, нам потрібно піджати під їх балкончик, щоб був простріл по цьому ж самому ГФ, і ми більше контрили їх базу. Кілана під нас не підставляється, на жаль. Під'їжджаємо під цей балкончик, щоб зайняти прострільні позиції. Засвічуємо знову Крайслера. Сводимося, нема прострілу, мішають рельєфи, кидаємо тичку. 530 альфи, бабаха його добирає. 6700 ми накидали. Хочу виставитися, можливо, буде простріл по Кілані. Її де світить Бураск, я бачу. Але Кілана не виставляється. Я думаю, а де вона? Що трапилось в цьому бою? Що не так з Кіланою?
І зараз буде відповідь на моє запитання. Кілана респавниться посеред поля, зацілює вона мене, читає як відкриту книгу, але це не допомогло їй пережити зустріч з моїм снарядом. 6900 ми настріляли, плюс у нас два блайнда, про які я не знав, я думав, це, знаєте, ну, ПТшка, але ПТшка могла бути шотна, я не знав на цей час, скільки в мене дамагу, розумів, що там плюс-мінус 500 плюсом. І під'їжджаємо ми, щоб висвітити бабашеньку і присунути їй снарядик. Але ловлю лампу, розумію, що переді мною стоїть СТБ. Ну, судячи з того, що він кинув мені тичку, мої здогадки були вірні. Кинули ми блайнд, цього робити не потрібно було, пацики, тому що у нас залишилось, як бачите, 4 ББшки всього-навсього і 2 фугаси. Я не знаю, чи потрібні взагалі нам лехи фугаси, можливо один, тому що тут заявлена альфа 640, а звичайний снаряд 560. Тут ББшка буває так пробиває, що навіть альфа більше, ніж з фугаса летить. Незрозуміло, куди ми ловимо тичку від СТБ, можливо, в маску просто. Думаю, що туртле там, і тому, знаєте, так агресивненько виставляюсь в СТБ, даю тичку, але Туртле каже: братульочок, я тут, зараз буду рвати тобі лице. Остання ББшка, зацілили туртле, кидаємо, земля. Дякую, ВГ, за землю. Дякую. Туртле, зрозуміло, нас добиває, тому що ми стоїмо як волох в відкритому полі. Давайте підрубимо режим форсажу, тут же дивитися особливо нема на що, два шотних, ну, один шотний і один на одну плюху яги танчик. Ось такий бій ми зіграли, 9700 дамагу. Дякую, що дивились. Любіть свою маму, не тільки свою. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і зустрінемось в нових відео.